Хочете вразити гостей або створити казкову атмосферу для себе? Троянда з яблука для чаю – ідеальна ідея. Це красиво і неймовірно смачно. Отже, для такої троянди краще вибирати червоні яблука. Вони мають бути не надто твердими і не рихлими, як картопля. Краще навіть, якщо вони будуть трошки підв'ялі. Я використаю таку нарізалку, щоб вийшли дуже тоненькі слайси. Тому що чим тонші, тим краще. Скропіть яблука лимонним соком, щоб вони не стали темними до моменту подачі. Далі обережно викладаємо скибочки в стрічечку, от таким чином. Довжина стрічки залежить від діаметру чашки, тому що троянда має зайняти її об'єм повністю. Далі оформлюємо троянду, скручуючи стрічку таким чином. Розміщуйте троянду в чашці. Є маленька хитрість. Можна розмістити велику троянду, а можна поділити її на дві. А тепер про сам чай. Додаємо яблуко, улюблені спеції за смаком і трохи каркаде, для того, щоб надати чаю гарного кольору. При подачі і сервіруванні такого чаю враховуйте, що пити чай з такою великою трояндою в чашці не зовсім зручно. Тому заздалегідь поставте, щоб були ложечки, а ще краще щипці для льоду і маленьку креманку. Це буде зручно після того, як ви натішитесь красою і будете готові насолодитися смаком. Ще один секрет. Такою трояндою можна прикрасити глінтвейн. У високих келихах достатньо перемішати яблуко ложкою. Всім естетичної та смакової насолоди. Затишок починається з деталей, а всі деталі мають сенс.